Перед судовим засіданням донька Ірини Фаріон Софія демонструвала підозрюваному світлину мами. В'ячеслав Зінченко на фотографію дивився беземоційно, а в розмові з журналістами наголосив, що йому звідусіль погрожують. Відтак проситиме суд залишити його під вартою, аби з ним нічого не трапилось.
Мені загрожує небезпека моєму життю. І по документам навіть від російських спецслужб, від радикально налаштованих осіб. Я себе вбивати не хочу, не збираюсь ні в якому разі, тому, знаєте, якщо зі мною щось станеться, то мені допомогли. Я прошу прокурорів, судді подовжити мені запобіжний захід.
Хоч із журналістами підозрюваний Зінченко спілкувався, у відповідь на питання доньки Фаріон – тиша.
Я його запитала чітко, що він робив дев'ятнадцятого липня. На це він не відповів, бо він не знав, що він робив. Насправді, підозрюваний себе дуже дивно поводить. І він говорить, що йому хтось погрожує. Йому ніхто не погрожує.
Поки ж донька Ірини Фаріон вимагає для Зінченка довічного позбавлення волі, мама підозрюваного в те, що її син міг убити, не вірить.
І я знаю свого сина, що він в принципі не може цього вчинити. Не може. Я люблю його і ростила в любові. І тому, тому я точно можу сказати, що він цього не вчиняв.
Олена Зінченко порадила і доньці Ірини Фаріон виховувати дітей в любові. На що Софія відповіла.
Заборонено.
Шановна пані, з вами спілкуватися як донька вбитої я не буду.
Прокурори зазначають, що в них достатньо доказів, аби вважати В'ячеслава Зінченка винним у вбивстві Фаріон. Відтак просять суд залишити підсудного під вартою, аби він не втік або не знищив докази.
Знаряддя вчинення злочину на даний момент не знайдене. Відтак Зінченко достеменно знає про те, де він його заховав чи викинув.
Окрім того, що суд продовжив термін досудового розслідування ще на шість місяців. Суддя також вирішив залишити під вартою В'ячеслава Зінченка на шістдесят діб до двадцять шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.